Всім привіт! З приводу замовлення акумуляторів. Багато хто на протязі останніх місяців намагалися купити ось такі збірки, писали на Viber, пошту, дзвонили безуспішно. Можливо, я відповідав з затримкою, просив звертатися пізніше, або, можливо, будуть у вільному продажі в O L X. Мені все ж таки довелося розпочинати бронювання першого лютого, бо дуже багато було запитань відносно розмірів, відносно потужності Б М С. У лютому-березні прибуває декілька партій різних категорій товару, приблизно півтори тисячі одиниць елементів. Але ну, ви повинні розуміти, що це ну, дуже мало. В збірках від двох з половиною кіловат до десяти це приблизно лише сто клієнтів. Для порівняння, за добу запитів може бути два-три десятка. Тому зрозуміло, що весь товар був розписаний на броні буквально за декілька днів. Багато хто з глядачів залишився розчарований, але, друзі, ну не засмучуйтесь. Я вже казав, купляйте в Польщі на AliExpress. Кажіть обов'язково продавцю, що ви будете перевіряти ємність електронним навантаженням. І кажіть конкретно яким. Ось я рекомендую купити, воно недорого коштує, Atorch D L двадцять чотири до двох тисяч гривень. Кажіть конкретно, що ви будете перевіряти ємність ось цим прибором. А також будете обов'язково перевіряти опір. Пишіть конкретно, яким прибором. Повірте, це працює. Після мого останнього відео, де я розповідав, чому я не збираю чужі елементи, нарешті люди перестали просити мене збирати чужі елементи, але тепер мені постійно шлють Q R-коди. Щоб зрозуміти, наскільки якісний і новий елемент, треба заміряти фактичну ємність кожного елементу і порівнювати її з розшифровкою в Q R-коді. Головне питання, чи буде вона відрізнятися і наскільки елементи будуть відрізнятися по ємності між собою. Це також дуже важливо. Тоді це буде вже об'єктивно. А один Q R-код, ну, вам він нічого не дасть. З приводу бронювань на майбутній період, на квітень, прошу писати на Viber не раніше, ніж з п'ятнадцятого березня. І так, сьогодні тема буде зарядні пристрої. Багато хто запитує, чим заряджати літій-залізофосфатні батареї, яким струмом, яким рівнем напруги. Значить, перед вами акумулятор, який я використовую в майстерні. Зібраний він на елементах Єва дев'яностих, такі самі повністю, як і я вам збирав в, в прошлому році. дев'яносто ампер, тридцять дві штуки, збірка чотири ес вісім пе, тобто ємність, виходить, вісім елементів, вісім, вісім елементів йдуть в паралелі. вісім елементів помножити на дев'яносто, це виходить сімсот двадцять ампер годин ємність. А енергоємність всього акумулятора це ще помножити на дванадцять і вісім, тобто дев'ять кіловат приблизно, там дев'ять і два, виходить енергоємність цього акумулятора. Потужність обмежена Б М С-кою, на розряд йде двісті ампер, два з половиною кіловата, на заряд в два рази менше сто ампер, один і три кіловата.
Чому, ви запитаєте, зараз не сорок вісім вольт? Ну, тому що в мене вже був ось такий низькочастотний інвертор, я вже його в попередньому відео показував тест. Він в мене є, він якісно працює, ніяких нарікань. Да, йому вже близько семи років, але все прекрасно працює. В майбутньому я планую змінити систему на сорок вісім вольт для майстерні, бо все ж таки більше треба інколи навантаження, але це буде потім. Е, яка виявилась проблема? Звичайно, що зараз постійне відключення, почалося це ще в грудні, і мені почало не вистачати вмонтованого заряду, який чомусь він більше двадцяти ампер не видавав. І я паралельно додав ось цей зарядний пристрій, блок живлення тисяча двісті ват, він видає при п'ятнадцяти вольтах вісімдесят ампер. Щоб порахувати час заряду, треба ємність батареї розділити на струм зарядки. Для свинцевих акумуляторів цей показник треба було ще помножити на коефіцієнт півтора, а то, напевно, і більше, залежно від типу батареї. Для літію тривалість повного розряду струмом нуль п'ять С відповідає заряду струмом нуль п'ять С дорівнює дев'яносто п'ять відсотків. Заряд на сто відсотків це треба ще помножити на коефіцієнт один і три. Але зараз постійне відключення мережі, немає часу чекати, поки літієва батарея повністю насичиться струмом. І практично, ну, ніхто зараз не встигає заряджати більше дев'яноста п'яти відсотків. Відповідно, заряд цього літієвого акумулятора на дев'яносто п'ять відсотків від вин-, від інвертора, е, початково займав там сімсот двадцять поділити на двадцять ампер, це займало тридцять шість годин. Після того, як я паралельно додав зовнішній блок живлення, струми вже сумувались. Тобто тут двадцять ампер, плюс тут вісімдесят ампер, получилося сто ампер. І в результаті я, е, час зарядки зменшився, сімсот двадцять ампер поділити на сто ампер, получилося там сім годин на дев'яносто п'ять відсотків зарядити цей акумулятор. Потім мережу почали відключати по три рази на добу, і мені інколи знадобилося ще швидше заряджати. Але виявилася проблема, в мене Б М С стояла на заряд тільки сто амперна. Тобто з-, з-, тут якраз була гранична величина, ось це до ста ампер, і Б М С на заряд сто ампер. Більш потужної Б М С в мене не було в наявності, тому я поставив ще одну таку саму, вона в мене була, е, лишня, тому я поставив дві БМСки для того, щоб збільшити струм заряду. І тоді вже можна заряджати струмом двісті ампер, а розряджати струмом чотириста ампер, але ну, в цьому, в цьому немає сенсу.
І коли я це вже зробив, тоді я вже додав ще серверні дві, дві зарядки ось такі, і п'ятдесят амперні, і на них виставив струм там по сорок ампер. І всього, усього вийшло сто ампер ось це, двадцять, вісімдесят це сто, і дві по сорок це ще вісімдесят. І, і разом сто вісімдесят ампер. Це приблизно заряд за чотири години. Зараз я вам це продемонструю. Ну ось, сто вісімдесят дев'ять ампер. Струм заряду. Він паралельно, пропорційно ділиться між двома цими Б М С. Одна Б М С дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, ну, приблизно там дев'яносто п'ять ампер, і інша дев'яносто п'ять ампер. Ось разом один, два, три, чотири зарядних пристрої довготривало дають сто дев'яносто ампер. Я виключу, щоб воно не жужжало, бо воно буде нам заважати. Ось таким чином я швидко можу зарядити цей акумулятор декількома зарядками. І тепер головне питання, яке найчастіше зустрічається і дуже часто мені задають клієнти, глядачі мого каналу. Перше. Чи можливо приєднувати зовнішній зарядний пристрій до джерела безперебійного живлення, в якому є невеликий струм заряду або великий, неважливо який? Звичайно. Ось я вам показав, і так воно в мене працює постійно. Струми будуть складатися. Навіть якщо напруга буде трохи відрізнятися. Наприклад, якщо Д Б Ж там буде чотирнадцять вольт, а зарядний пристрій буде п'ятнадцять вольт. У всіх блоків живлення на виході стоїть діод, який нічого не пропустить у зворотньому напрямку. Більший п'ятнадцятивольтовий не буде шунтувати менше чотирнадцятивольтовий. Вихідний рівень напруги буде прямопропорційний показників струму. Тобто, якщо струми чотирнадцятивольтового і п'ятнадцятивольтових блоків живлення будуть однакові, то рівень напруги буде середній там чотирнадцять з половиною. Якщо у одного більший струм, наприклад, всього, значить рівень напруги буде ближче до нього. Ось і вся арифметика. Тобто без проблем додавайте блоки живлення, щоб підвищити швидкість заряду.
Друге. Чи можна паралельно приєднувати декілька зарядок? Звичайно, струми будуть складатися. Єдине, треба розуміти, чим вища швидкість заряду і розряду, чим більше вірогідність, що елементи почнуть роз'їжджатися. І ваш зовнішній активний балансир або плата Джикан з балансуванням в один або два ампера, або ваші пасивні балансири будуть просто не справлятися. Там є чіткий розрахунок, але зрозуміло і так, чим більше у вас розбіг по ємності елементів і розбіг опору між банками, чим більше воно буде розбігатися. І якщо таких зарядів буде декілька на добу, то ви почнете недоотримувати якусь ємність. І ця цифра кожного дня буде збільшуватись, збільшуватись. Якщо ви не залишите, не візьмете цей акумулятор і на тиждень на зарядці його не оставите. За рахунок розбалансу елементи по-різному спрацьовують по верхнім порігам і по нижнім порігам. І ось так і починається неоднакова деградація елементів, що з часом призведе до погіршення ресурсу. Так само, напевно, багато хто чув про електромобілі. Якщо заряджати декілька разів швидкою зарядкою, треба обов'язково хоча б раз зарядити звичайною, щоб повністю відпрацювала балансировка. Вживані Nissan Leaf з Америки, які обладнані портами швидкої зарядки, завжди мають значно гірші показники по батареям, ніж ті, в яких немає цих портів. Третє. Чим можливо заряджати літій-залізофосфатний акумулятор? Та чим завгодно. Кожен літієвий акумулятор обов'язково повинен бути обладнаний Б М С, яка просто не дасть вам його пошкодити. Для зарядки може бути трансформаторний пускозарядний пристрій ще там радянських часів, або любий імпульсний блок живлення. Дуже багато хто наголошує тільки режим Ц Ц Ц В, постійний струм, постійна напруга. Так всі ці імпульсні зарядки, вони ж йдуть стабілізовані по напрузі, інших то не існує. А струм вже зменшується по мірі насичення цього акумулятора. Наситити літієву батарею до, до межі падіння струму до нуля можливо тільки, якщо ви візьмете один елемент і, і приєднаєте його без Б М С, приєднаєте його до лабораторного блока живлення з фіксованим рівнем напруги три і шість вольта. Або довготривало, якщо всю збірку поставити з чотирьох елементів, в якої струм балансировки буде один ампер, а струм зарядки буде нуль цілих п'ять десятих ампера. І залишити її надовго, тоді вона насичиться до нуля всі елементи. При заряді головне рівень напруги. Якщо він буде надто високий, наприклад, більше п'ятнадцяти вольт, там шістнадцять-сімнадцять вольт, то Б М С може піти в захист. Або якщо навіть і заряд розпочнеться, напруга так само впаде до рівня розрядженого акумулятора і буде підвищуватися по мірі його насичення. Але в кінці, коли буде спрацьовувати Б М С-захист по одному з, з якихось елементів, струми розмикання будуть значно вищі за рахунок більшої межі напруги в блокоживленні. І це позначиться вже на, на ресурсу.
Якщо ви подивитесь графік заряду ліферу, крива заряду тримається відносно горизонтально і тільки в кінці стрімко підвищується. Ну це така особливість хімії літій-залізофосфат. Якщо взяти ен ем це, то там чітка лінійна залежність. Тобто, наприклад, три і сім вольта там п'ятдесят відсотків, чотири вольта це там сімдесят п'ять відсотків, чотири і один дев'яносто відсотків і чотири і два там сто відсотків. Ну, наприклад, це приблизні показники. Для ліферу рівень напруги три і три вольта на банку це може бути як двадцять відсотків заряду, так і сорок відсотків. Уявляєте, яка це різниця в ємності? І виявити цю різницю можливо тільки або під кінець заряду, або в процесі розряду під навантаження. Після того, як рівень напруги на елементі доходить до три чотири вольта, він швидко починає йти вгору. Так ось, якщо елементи не збалансовані або мають велику різницю опору, або ви зібрали з великою різницею опору в з'єднаннях, це дуже ось поширене явище, то ви будете мати сумарну напругу на батареї, коли спрацює захист. три, три чотири плюс три чотири плюс три чотири і плюс три шістдесят п'ять. Ось це сама поширена картина. Це буде тринадцять, я навіть вже пам'ятаю цифру, тринадцять вісімдесят п'ять вольта. За декілька годин, або в залежності від потужності активного балансира і ємності елементів, воно вирівняється, пройде якийсь саморозряд, і вони на наступний день вже вирівнялися всі, наприклад, там три тридцять п'ять. Але все вже вирівнялося. І ось, коли вони, ви почнете наступний раз все це заряджати, коли спрацює захист на цьому ж самому елементі три шістдесят п'ять, тут же може бути три і п'ять плюс три п'ятдесят п'ять плюс три і шість і плюс три шістдесят п'ять. І це вже буде там чотирнадцять і два, чотирнадцять і три вольта. І в подальшому буде все залежати від якості елементів. Чи однаковий опір по банкам, від якості збірки, наскільки о-, однаковий опір ось цих з'єднань, наскільки ви якісно все зробили. Від енергоємності збірки відносно потужності розряду. Тобто це буде нуль два С або один С розряд. Або заряд. Це буде нуль один С або це буде нуль п'ять С.
Від циклічності так само. Декілька розрядів за добу або декілька розрядів за тиждень. Якщо ваш акумулятор обладнаний якісною активною балансировкою, де баланс відбувається за рахунок перекидання надлишків з більшого ось цього елемента на менший елемент. І неважливо, яка буде різниця в напрузі між ними. нуль цілих одна десята вольта, одна там десята вольта чи одна сота вольта. Струм балансування буде завжди, там, як заявлено, або один ампер, або два ампера. А рівень, коли почне працювати цей баланс, ви можете визначити самостійно. По замовчуванню в B M S Jikong він там три вольта, а в зовнішніх активних балансирах Delhi ось таких три і три стоїть по замовчуванню. Тому в такому випадку рівень напруги блока живлення може бути трохи менший. Але бажано все одно не нижче, ніж оця, оце значення тринадцять вісімдесят п'ять. Бо у вас на три і три спрацює активний балансир. І він повинен працювати. три і три помножити на чотири це буде тринадцять і два. Тобто ви не можете вже виставити напругу тринадцять і два. Мінімум тринадцять вісімдесят п'ять. Головна проблема ліфера – він має високий саморозряд серед інших хімій. Навіть якщо ви взяли чотири елемента з однаковим опором, однаковою ємністю, змогли однаково зробити опір по перемичкам. Ну, коротше, все зробили ідеально. Хоча це неможливо, навіть в мене. При цьому елементи мають різний саморозряд. Наприклад, один елемент має один відсоток на тиждень, а інший елемент один відсоток на декілька днів. Для ємності двісті ампер один відсоток це буде два ампера за, за добу, за дві доби. Або один ампер за добу. І якщо у вас буде звичайна Б М С, якої струм пасивної балансировки, ось така Б М С тридцять міліампер, або така Б М С, немає різниці, тридцять міліампер. Якщо буде така балансировка, то це нуль нуль три помножити на двадцять чотири. Це нуль цілих сім десятих ампера на добу. Тобто вже цей саморозряд не зможе вирівнювати балансування тридцять міліампер за добу, коли накоплена, накоплений саморозряд за добу один ампер, а у вас балансування нуль цілих сім десятих.
Треба вже дві доби, щоб це скоригувати. А якщо різний опір по елементам, то це ще погіршить ситуацію по циклам. Я вже казав, не існує Б М С, в якої не буде пасивної балансировки тридцять міліампер. Бо рано чи пізно ви отримуєте один елемент два з половиною вольта, а інший елемент три і шість вольта. А ємність в них буде однакова. Чому виробники роблять в більшості Б М С саме пасивне балансування? Бо це самий дешевий вид. Зайва енергія згорає у вигляді тепла на резисторі. Чому не роблять більш потужне пасивне балансування? Бо це нагрів. Що тут тридцять міліампер, що в маленьких тридцять міліампер. А тепер згадайте, я, відео в мене було десь півтора року тому назад, B M S Ant з пасивною балансировкою сто вісімдесят міліампер. Нагрів був жахливий. Я величезний радіатор ставив. В Jiabaida також пасивне балансування заявлено сто вісімдесят міліампер, або не пам'ятаю, або двісті ампер, але вони його понизили до ста міліампер, бо воно дуже грілося. Подивіться, який там великий фабричний радіатор. І, до речі, ось в цьому відео, де я використовував B M S Ant, я казав, що краще трохи занизити поріг заряду і заряджати до рівня там не чотири і два, а до чотири п'ятнадцять. Звичайно, звуження діапазону роботи акумулятора покращує ціну його ресурсу. Для нікель марганець кобальту неповний заряд не буде мати ніякого значення, бо там чітка лінійна залежність між напругою і рівнем заряду. Якщо от взяти однакові елементи і взяти там однаковий рівень заряду, наприклад, всі по п'ятдесят відсотків, ну, припустимо, там всі по три і сім вольта, і це однакові е, Samsung там якісь, то при заряді до ста відсотків, до чотирьох і двох вольта, в них поміститься однакова ємність. В ліфері такого не буде. Ніколи. Дуже часто мені наголошують, ліфер не можна заряджати вище, ніж три сорок п'ять вольта, бо це вбиває його. Відправляють графіки заряду кабу до три сорок п'ять вольту ще дев'яносто шостого року, коли ця хімія була тільки експериментальною, мала зовсім інший склад електроліту. Відправляють малюнки, на яких зображені припущення різних авторів. При цьому інші наголошують на тому, що треба заряджати до три і шість вольта, бо потужні пасивні балансири тільки починають спрацьовувати на рівні три сорок сім вольта. І тільки так можливо використати весь їхній потенціал. Насправді цьому приділяють дуже багато уваги. Всі виробники вказують в паспорті напругу відключення заряду три шістдесят п'ять.
Всі сучасні фабричні збірки для інверторів по типу Pylontech, в паспорті вказана напруга відключення заряду Б М С навіть три і сім. При цьому рівень старту балансування починається D три чотири, D три три, D три п'ять. Вони ж не дурні таке писати і давати гарантію по п'ять-десять років. Тому я вважаю наступне: якщо ви зможете забезпечити активне балансування від трьох і трьох вольт або при розряді під навантаженням, як це робиться в Джиконгі, то можливо занизити поріг заряду до три сорок п'ять. Якщо у вас пасивні балансири, які спрацьовують на три сорок сім, ну то вам треба заряджати до три шістдесят п'ять, щоб цей розбаланс виявити. Так, і тепер повернемося до зарядних пристроїв. Ось ці блоки живлення періодично будуть в мене в продажу, вартість практично в них однакова. Значить, яка принципова різниця? Я поближче візьму один. Це вживаний блок живлення Dell, який зроблений з преміальних радіокомпонентів. Аналогічні є з Китаю Emerson, Delta Electronics, з Європи Flatpack. Вони вже напрацювали п'ятдесят тисяч годин і потребують заміни через закінчення гарантійного терміну, який надав виробник. Чому вони постійно працюють? Тому що всі серверні, телекомунікаційні станції, обладнання мобільного зв'язку, всі вони живляться в режимі постійної трансформації. Тобто там нічого переключатися на зовнішню мережу, як от ваш комп'ютер від Д Б Ж, коли зникає мережа. Все ж завжди працює від перетворювачів, які живляться від акумуляторів, а акумулятори постійно заряджаються ось такими серверними зарядними пристроями. Вони дуже часто не мають силових контактів, в них ось такі от йдуть дорожки, як на оперативній пам'яті в комп'ютері, яка вставляється в слот. Мають ось такі фіксатори, ось так от, щоб зручно їх можна було, можливо, виймати зі стійки. Набираються вони паралельно, ну, звичайно, без цієї коробочки. І отак вони набираються в стійках по декілька, по двадцять, по тридцять штук. Тому вони дуже часто бувають якоїсь дивної, незрозумілої форми. І ось така стійка з десятків блоків живлення, в яких сумуються струми заряду з запасом на випадок, якщо якийсь блок живлення вийде з ладу. І ось ці сумарні струми заряду від стійки можуть бути п'ятсот ампер і живити групи паралельних акумуляторів, в яких ємність від тисячі ампер для літію або Від п'яти тисяч ампер це для свинця. Напевно, ви чули про свинцеві акумулятори в Україні з веж мобільного зв'язку, які треба було здати на металобрухт, але їх потім чомусь продають народу для резерву. Так само всі ці акумуляторні збірки ен ем це, які тягнуть з Польщі, з Європи, пальчикові Samsung, Sony ви ті ес, ел джі, і кажуть, що вони нові, були замінені по причині виходу з ладу бе ем ес і всяку іншу маячню. Все це з резерву мобільних операторів, яке вже відпрацювало свій гарантійний термін. Можливо, такі збірки з Європи ще є сенс купляти, а ось свинцеві з вишок, які були на території України, ну це безглуздя. Потім ці блоки живлення китайці переробляють на зарядні пристрої, додають ось такі білі коробочки. Ось так воно вже не фабрично зроблено. Це налаштування струму, ось це під викрутку налаштування напруги. Обов'язково треба, якщо вам під три ес ен ем це дванадцять і шість, ви налаштовуєте спочатку напругу, або якщо чотири ес літій залізофосфат, ставите без навантаження, скільки вам потрібно, або дванадцять і шість, або чотирнадцять і шість, або тринадцять і вісім, і тільки потім приєднуєте вже дроти і накручуєте, скільки вам потрібно струму. Струм показує трохи некоректно, фактично десь на п'ять-десять відсотків навіть більше. І це треба також враховувати, бо заряд в бе ем ес може бути розрахований на тридцять ампер, ви виставите двадцять дев'ять ампер, а фактичний показник буде тридцять три ампера, і бе ем ес буде уходити в захист. Дроти китайці ставлять завжди дуже економно, тому якщо довготривало буде п'ятдесят ампер, а це навіть п'ятдесят п'ять ампер, то краще зняти ось цей епоксид і припаяти більш потужні дро-, дроти, а крокодили замінити на клеми. Працюють вони дуже тихо, швидкість кулера залежить від нагріву, коштують початково дуже дешево, але після усіх переробок вартість вже наближається до нового бл-, блока живлення. Дуже ще, ще зручно, тут є діод від зворотнього приєднання. Якщо ви переплутаєте плюс з мінусом, то блоку живлення нічого не буде.
Другий варіант — це блок живлення п'ятнадцять вольт вісімдесят ампер, тисяча двісті ват. Не знаю, наскільки якісні радіокомпоненти використані, але він вже новий, важить навіть в два рази більше, ніж цей. Але тут і потужність все ж таки побільше. Із вагомих недоліків швидкість кулера постійно на максимальній швидкості, навіть без навантаження. Тому ну дуже шумно. Коли знаходишся в одному приміщенні, починає від нього боліти голова. Такі блоки живлення є на більшу напругу, на більшу потужність, вже більше розмірами. Вони, можливо, пізніше також будуть з'являтися в мене в продажу. Ну, поки треба ще потестити, як себе поведе цей кулер при максимальних оборотах з часом. Ну а який блок живлення купувати вам, вже вирішуйте самостійно. Все, друзі, на цьому в мене все. До нових зустрічей.